В кожного своя дорога. Щодня ми вирішуємо, в якому напрямку нам ступати далі. Щодня приймаємо рішення, яке може кардинально змінити наше життя. Нещодавно ці ченці жили в мирському житті, працювали в сфері журналістики. Але настав той момент, коли їхнє життя змінилося докорінно.
Я пам'ятаю, такі випадки були в житті, ставали десь ранком, піднімалися там, ми чергували якраз охоронниками в гаражі. У нас взагалі якось життя відбувалося зразу, тому що компанія, друзі завжди десь один одного підтримували. І пам'ятаю, ставали на молитву, і в кінці так постійно розважали. От якби було добре, якби так от разом десь, наприклад, або в монастирі, в монашестві, або ще щось працювати, служити для Бога. От таке було поривання, пам'ятаю, мрії, можна сказати, грубо кажучи. Ну, от, бачите, мрії збулися.
Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї і з великого милосердя Твого, прости провини мої.
Я вже тут не, не перший день <clears throat> і не перший місяць, постійно сюди приїжджав десь протягом трьох років, тут мав свій певний послух, і співали трошечки службу, і десь і читцем доводилося бути, і паламарем. Тобто вже десь підсвідомо всі чекали, коли ж, коли ж станеться той момент, щоб він вже прийшов сюди отак остаточно, на все життя. Ну, і, відповідно, пораділи разом.
Те, що відразу кидається отак в очі, чи взагалі відчувається, це е, тут же зовсім інше, тут дисципліноване життя. От якщо у світі мене було там, ну, от, робота там, чи ще якісь обов'язки, але все рівно якоюсь мірою е, є якась воля. А вже коли приходиш е, в монастир, сіли разом їсти, щоб встати за стола, треба взяти благословення. Щоб вийти за територію монастиря, потрібно брати благословення. Тобто все робиться з благословення, все робиться не так, як мені хочеться, і зразу відчувається дисципліна, дисципліна, дисципліна. Воно давить через те, що ну, все-таки, коли протягом <laughs> двадцять сім років жив у світі і жив так, як хотілося, і тут прийшов е, на такий порядок, воно відповідно якийсь дискомфорт ніби трішечки відчувається. Але це дискомфорт, який я прийняв свідомо, я знав, що так воно буде. І, і в принципі, бачу, що воно корисно, воно мене десь справді внутрішньо дисциплін, дисциплінує.
Ті, хто вступають на чернечий шлях, повинні зректися світу, аби розвивати в собі сили духовного життя вдалині, в трудах і нестатках.
Особливо омий мене від беззаконня мого і гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною.
Коли ми з братом від притвора починали повсти, там читається п'ятдесятий псалом «Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї». Оце був момент найбільшого переживання такого внутрішнього. Єдине, що не, не хотілося дивитися по сторонах, що там, хто там, яка в кого реакція. Але от це поки доповз до, до владики, то було дуже велике таке переживання, і десь трошечки, можливо, і навіть і плакати хотілося, таке <laughs> настільки було глибоке переживання. А потім вже встав, то вже так, ну, свідомо до всього підходив, чітко слухав, що говорилося, чітко відповідав, то такий вже народжувався спокій. Для мене завжди в житті найважче, коли ти не знаєш, чого ти хочеш, куди тобі йти. Вже краще, здається, що тобі сказали, от іди туди, І ти йдеш туди. Можливо, там є, і виникає якась проблема, але ти вже на шляху і ти її долаєш. А гірше, коли ти стоїш і думаєш, а може туди піти, а може там буде легше, а може там. І от іменно от що змінилось, те, що прийнявши постриг, дав ці вічні обіти, і от стало спокійно від того, що слава Богу, вже все. У мене є моя траєкторія, я знаю, куди мені йти, я не тішу себе ілюзіями, я знаю, що будуть і проблеми, будуть і якісь там непорозуміння, і буде, буде важко, внутрішньо важко. Я це все чекаю, вже не можу дочекатися, <laughs> щоб з ним боротися, але я готовий боротися і хочу дойти просто до кінця.
Проти Тебе єдиного я згрішив і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти в слові Твоїм і справедливий у присуді Твоїм.
Відчувається, що могло бути і по-іншому. Відверто. Тобто тут нема такого фатуму, що воно однозначно мало бути так і все. Це взагалі протягом трьох років я над цим питанням постійно розважав, думав, жив у світі і думав, ну відверто думав, що і, і буду мати сім'ю, і воно десь і до того, можливо, йшло. Але поруч з цим постійно роздумував, чи хочу я бути у світі, чи зможу я в світі виразити оцю свою віру, оце своє, зреалізувати оце своє бажання служити Богу іменно в світі. В світі я не зможу так служити, в світі я не зможу мати ту таку віру, ну, яку там до сьогоднішнього дня мав. А віра ж постійно, вона не може бути на такому рівні, вона повинна постійно <laughs> розвиватися, вона повинна збільшуватися.
Дехто звертається до отця Костянтина із сумнівними питаннями. Мовляв, чи може таке бути, що доведеться відмовитися від чернечого шляху?
Неправильно навіть прийти сюди і думати, що колись все-таки мені, можливо, <laughs> доведеться від цього відмовитися. Якщо я сюди прийшов, я вірю і сподіваюся, що про це, що так навіть питання не буде стояти.
Ось бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя.
Ми живемо, ми всі люди живемо, і живе кожен якимось своїм життям, своїми проблемами. І от часто ми чогось сьогодні, особливо от наш час такий, Абсолютно не хочемо замислюватися над чимось вічним. Ми замислюємося над чимось вічним, коли стоїмо, вибачте, на похороні біля труни і дивимося, і думаємо, о, оця штука мене ніколи не промине, мене що хоч може проминути. Ми допускаємо собі в голові, що, ну, можливо, і справді Бога немає, можливо, чогось немає, того немає. Але от коли бачимо мерця, то думаємо, от, о, а оце точно є, <laughs> смерть таки є. То от, от просто хочеться, щоб ми якось в своєму житті, ну, не замислювались над вічним під час похорону. Коли трапляється якась от справді біда, як ми говорили, да? От вже тоді людина, спочатку, ну правда, теж спочатку вона біжить десь і до бабок, біжить і десь до лікарів, біжить куди хочеш, і вже коли бачить, що вже, ну, вже вкрай, вже все, нічого не допомагає, ну тоді думає, ну що, ну кажуть там Бог, ну кажуть церква, ну спробуй, вже зрештою не поможе, то не поможе, і тоді вже йде до Бога. І часто так, так стається, що Господь допомагає. І, до речі, в більшості своїх випадків допомагає. Все життя ми живемо так. Тривога до Бога, по тривозі і по Бозі. Ніхто не каже, що всі мусять стати монахами. Ніхто не каже, що всі мусять стати священниками. Але якщо ми в своєму дитинстві прийняли хрещення, якщо ми носимо ці натільні хрестики, то, мабуть, це б мало нас, як свідомих людей, зобов'язати принаймні бути християнами. Або треба мати сміливість і сказати, я відмовляюся від своєї християнської віри, я не християнин, щоб навіть сумління не гризло.
Судячи з усього, свій шлях отець Костянтин визначив чітко та впевнено. Послухи виконує сумлінно, а ще буде продовжувати свою журналістську діяльність, аби тільки, каже, була потрібна людям моя писанина.
Ти істину полюбив єси, невідоме й таємне мудрості Твоєї явив Ти мені.
Я з отцем Константином, ми постійно разом приходили в монастир. Ну, взагалі, ще раніше приїжджали, намагалися тут трошки бути, якісь виконувати певну міру послуг. І вже, в принципі, десь звідти вже будувався оце бачення монастиря.
Перший раз був послушником і десь не витерпів, пішов. А другий раз прийшовши, оце вже якось воно все по-іншому. Перший раз, я пам'ятаю, мені якось було важко давалося. Ранком встаєш, літургія, вистояти літургію, ранню молитву, це настільки було важко, ніби і молишся, намагаєшся, але все одно важко. А от коли вже другий раз прийшов в монастир, я просто був здивований, бо порівнюючи той прихід і цей прихід, і служба вдається легко. Стоїш п'ять годин, нормально, стоїш сім годин, ну вже трошки відчувається, але нормально, можна ще вистояти. І просто воно так десь порівнюється, і це ніби взагалі як Бог підготовлював до цього приходу. І дасть Бог сили, дасть Бог перенести, дасть Бог витримати і дійти до кінця.
Все тепер сприймає отець Макарій на славу Божу. На другий план відійшли навіть щоденні побутові клопотання.
Та зовнішній вигляд вже не, не приділяєш багато уваги. Тобто, ну, росте борода, ну хай росте на славу Божу, росте волосся, ну хай росте на славу Божу. А там чорний одяг, добре.
Окропи мене ісопом, і очищуся, омий мене, і стану біліший від снігу.
Бувають ще просто не правила, а це взагалі це постійне правило, це послух. Тобто тобі дають якусь певну роботу, певне виконання, і деколи ти з нею не погоджуєшся. Але просто його ж треба ж виконати, бо це ж послух. І дається для того, можливо, проявити своє смирення, можливо, щоб дійсно повчитися. Саме цікаво, що от зауважую по собі, що от в чому саме найбільше я бентежуся, саме найбільше воно мене так торкає і бунтую від чого, то воно саме більше якось дається. От ніби так аж зауважиш, чи може спеціально роблять, чи що. Але просто люди це не спеціально роблять. Просто Бог допускає такі речі, щоб людина просто вчилася, як говориться, відшліфовувалася.
Не відмовляються ченці служити й іншим потребам, здобувають працею собі їжу, обробляючи гектар городу, самі її готують та й з подорожуючими діляться. Важко, але до всього можна звикнути, вважає отець Макарій.
Коли людина залишається в цьому спокої, де зовнішнє на неї не впливає, їй відкривається внутрішнє. Оці її думки гріховні. І вона починає з ними боротися. І, чесно сказати, це важко. Бо тому що набагато важче, ніж зовнішнім. Тут ідеш по вулиці, можеш голову опустити. Дивишся телебачення, можеш телевізор вимкнути. Можеш там ту річ не робити. Просто це залежить від тебе. А тут думки самі йдуть. Це поле бою, можна сказати, духовне. Це битва духовна. І тут важче, бо тут не, не скриєшся, не заховаєшся.
Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кістки мої упокорені, відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої.
Приймаючи рішення присвятити себе служінню в монастирі та змиряючись з усіма строгими канонами, отцю Макарію довелося ще й почути нарікання від родичів і стати жертвою осудів та обговорювань.
Брати там двоюрідні, то, ну, як там, вони грубо це все висловлювали, що там годі поїхала криша, там е, в тебе щось сталося, там, ти ж, ти ж нормальний хлопчина, що ж ти робиш? Людей, які з війною взагалі перестали спілкуватися, не було. Матуся взагалі, я пам'ятаю, то вона плакала. Це для неї було боляче, бо тому що вона прирівнює монашество це як ну, смерть. Хоч воно, в принципі, насправді так і є, це смерть для світу, людина вмирає, але ж ми насправді то живі. <laughs> Тобто існуємо, живемо, але для них чисто таке розуміння, це взагалі як дійсно смерть. Це як людина помирає. Хоч намагаюся зараз її підтримати, видзвонюю і кажу, ну мамо, ну що ж ти плачеш? То що живий же ж, говорю з тобою, спілкуюся, то ж все нормально.
Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму.
Взагалі стосовно того, що люди говорять, що е, хтось свідомо пішов, хтось несвідомо. Ну, я, я так мушу трохи розчарувати таких людей. Ну, це треба дуже несвідомо <laughs> зробити такий крок, щоб піти в монастир, дати вічні обіти. Тобто, знаєте, це вже на грані вже виходить, що або людина слабоумна, або ще якась, бо з такими речами не жартують. Друге, інше питання, що